І нехай день буде добрий для добрих людей. Сьогодні 28 серпня, 25-й рік, швидко летить літо. Але нічого, дочекаємося і наступного. І ще не одну сотню літ дочекаємось і проживемо їх щасливо. Я хочу сказати слово про Коровай Фест. Ви зараз запитуєте багатенько у месенджерах, що ж таке Коровай Фест і хто може взяти участь. Дорогі учасники, вас уже занадто багато, тому хто надумав ще взяти участь, якнайскоріше повідомляйте мені, сповіщайте, бо реєстрацію закриваю найближчим часом, бо треба, щоб кожен учасник був задоволений потім уже результатом своєї участі. Оце отак завжди сповідую таку ідею. Чомусь так мені хочеться, так мені бажається. Коровай Фест для тих, хто хоче знати більше про народне українське весілля, хоче знати локалізми весілля. Коровай Фест для тих, хто дуже любить випічку, як я, різну, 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 а особливо автентичну, хто любить авторську випічку, хто хоче познайомитися з фантастичними людьми, які в один день просто, ну, так, як зірок на небі, збираються такі цікавезні люди, які багато чого вміють, знають і хочуть знати і вміти ще більше. І діляться щедро-прещедро своїми досвідами у випіканні весільного обрядового печива та й взагалі випіканні хліба. Коровай фест для хлібопіків, для тістомісів, для тих, хто вміє, хоче або хоче навчитися. Коровай фест для тих, хто поціновує все українське, і для тих, хто шанує українське жіноцтво. Бо Коровай фест — це особливий такий момент, коли збираються сильні жінки, високоповажні жінки, благочестиві жони. Бо далеко не кожна жінка може брати участь у випіканні короваю, далеко не кожна. Це дуже почесно. От, і ці жінки витворяють, вичудовують, виробляють, вимагічують добро, мир, лад, щастя, добробут, довголіття, плідність для себе, своїх родів і, звичайно, для тих, хто причетний, хто допомагає, хто усі з нами. Коровай фест для тих, хто знає, хто він, хто знає, де він, хто знає, навіщо він. Коровай фест — це ковток свіжого повітря серед своїх.
Так несподівано ми знаходимо один одного, як наче носиками, як наче по нюху, як наче так відчуваємо. Я запрошую всіх тих, хто відчуває в собі силу, хто відчуває в собі внутрішню силу, хто відчуває потребу побувати з нами. Але я не запрошую тих, хто до нас без добра і без, ну, знаєте, без щирого серця. У нас тут своя така елітна спільнота, чистоту якої ми дуже бережемо, шануємося самі і шануємо у цій спільноті вас. А для добрих людей нехай день буде дуже-дуже добрим. Як у мене страшнезно, смачнезна кава з Канади. Чекаю друзів. Для добрих людей нехай день буде добрим.